В цьому відео покажу, як я зробив стіл для розпилювання, тобто вмонтував ручну циркулярку в нього. Для початку мені необхідно зробити ніжки. Їх робити я буду з брусків, які давно в мене лежали, так сказати, а вдруг пригодиться. Бруски у мене два, так що розпилюю їх по половині. Роблю це за допомогою своєї лучкової пили. Відео, яке я її зробив, є в мене на каналі, можете переглянути. Розпиливши бруски, отримав я чотири заготовочки, яким надалі необхідно надати прямокутної форми. А перед тим, як розпочати роботу рубанком, очищаю брусок від різного роду пилюки, яка зібралась там за роки. Також оглядаю брусок і вибираю сторону, яка буде базовою. Вибравши сторону, олівцем розмічаю собі і так всі чотири бруски. Так як сучки мертві, вони можуть сколоти ніж рубанка, то прибираю їх за допомогою долота, або ж, якщо їх багато, то це можна зробити ручним фрезером і пазовою фрезою. Після того, як я все підготував, необхідно вирівняти поверхню, адже бруски сильно покручені. Роблю це за допомогою рейок для вирівнювання. Коли вони збігаються, тоді можна вже вистругувати всю поверхню. Базова поверхня готова, помічаю її і від неї вже вистругую бокові поверхні. І не забуваю контролювати все за допомогою кутника. Всі чотири ніжки готові. Тепер необхідно визначитись з висотою, далі відторцювати і відпиляти все необхідний мені розмір. За допомогою японської ножовки можна отримати чистий різ і досить рівний розпил, але іноді приходиться довирівнювати ручним рубанком. Далі займаюся обв'язкою ніжок і мені необхідно розпустити дошку. Але так як світла не буде три години, то приймаю рішення робити це вручну. Мені це не страшно, я люблю попрацювати руками.
Після того, як необхідні мені дошки напилено, вистругую їх рубанком. І коли в мене вже є необхідна кількість мені деталей, буду приступати до збирання каркаса. На ніжках я від низу відмітив п'ятнадцять сантиметрів і на цьому рівні за допомогою клею саморізів буду закріплювати поперечні дошки обв'язки каркасу. Таким чином я зібрав каркас, має він ось такий вигляд, досить простий, нічого тут складного нема. І можна вже приміряти стільницю. Ці бруски згодом підніму у рівень стільниці для паралельного упору. А в якості стільниці буду я використовувати ось такий шматок від старої шафи, Д С П, Д В П, одним словом пресована стружка. Монтувати буду ось таку маленьку циркулярку від Дніпро М. Максимальна глибина пропилу її під прямим кутом складає шістдесят п'ять міліметрів. Знаходжу я центр моєї стільниці і позиціоную підошву циркулярку також по центру, але зміщену в одну сторону. Фрезерувати я буду на товщину підошви, а саме одинадцять з половиною міліметрів. Це для того, щоб не втратити висоту пропилу. Вифрезеровую спочатку контур і користуюся ось такими допоміжними рейками. Після того, як контур відфрезеровано, можна вифрезеровувати повністю площину. Фреза на кутах дає скруглення, і для того, щоб випрямити, скористаюся стамескою. Все, підошва чітко стає. Закріпив я її дуже просто за допомогою ось таких двох брусків, таким чином, щоб циркулярка могла повернутися на кут сорок п'ять градусів. Для того, щоб отримати в стільниці пропил для диска, закріплену циркулярку опускаю на максимальну глибину при прямому куті і так само при куті сорок п'ять градусів.
Далі отриманий, отримані ці два пропила обережно стамескою вибираю і отримую ось такий паз для диска. Далі буду займатися паралельним упором. Взяв я дві дошки шириною одинадцять і десять сантиметрів і буду їх скріплювати разом на клей і на саморізи. Для того, щоб чітко спозиціонувати, просвердлюю сверлом троєчкою отвори для саморізів, наношу клей і все це скріплюю. Головки саморізів мені необхідно втопити, тому сверлом на вісім роблю неглибокі отвори, а для того, щоб сверло не провалилось на всю глибину дошки, шуруповерт перемкнув в режим викручування. А після того, як закріпив стільницю, ці два бруски підняв в рівень з нею, вони будуть слугувати для фіксації паралельного упору. Паралельний упор необхідно трішки допрацювати, а саме підсилити жорсткість його конструкції. Це я роблю ось таким косинцем, який закріплюю на саморізи. Також з торців закріплюю дві такі рейки, в одну з яких просверлено отвір і вмонтовано гайку. Далі перпендикулярно диску розмічаю дві лінії, які профрезерую для переміщення паралельного упору. Також необхідно мені напилити дві рейки квадратного перерізу шістнадцять на шістнадцять міліметрів. І, власне, зроблю вже перший пропил на циркулярці.
На паралельному упорі також профрезерував пази і рейки за допомогою клея і струбцин приклеюю до паралельного упору.
Ну і це вже власне його фінальний вигляд.
Зробив таку круглу рукоятку для фіксації. Також зробив ще електричну частину таким чином. Циркулярка вмикається в розетку, розетка вмикається від кнопки, кнопка ввімкнена в мережу. Виставляти пропили я буду за допомогою лінійки і зараз буду перевіряти вже повністю роботу циркулярки. Виставив п'ятдесят міліметрів і роблю пропил. Получилось досить точно. Для мене, для моїх потреб вистачить.
Трішки по характеристиках. Висота вісімдесят, довжина шістдесят два і ширина сімдесят два сантиметри. Максимальна ширина пропилу з паралельним упором тридцять два і максимальна висота пропилу під кутом дев'яносто градусів сорок вісім міліметрів.